Вечір дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року видався тривожно спокійним. У штабі української розвідки в одному з підземних комплексів Центральної України працювали всі відділи. В повітрі відчувалося напруження, яке не знімали навіть спроби офіцерів жартувати. На моніторах світилися карти, рухалися червоні мітки, відстежуючи пересування противника. Оперативні дані показували незвичну активність на аеродромах у Воронезькій, Курській та Ростовській областях. Росіяни стягували пускові установки і техніку, характерну для підготовки масштабних атак. Аналітики доповідали, ймовірність удару в ніч з дев'ятого на десяте надзвичайно висока. У кімнаті стишили голоси, коли черговий офіцер розвідки почав викладати зведення. На екрані, підсвіченому синюватим світлом, з'явилися супутникові знімки районів запуску. Помітні теплові плями від руху техніки видавали підготовку ворожих бригад. Один з молодих операторів промовив.
Це буде щось велике.
Полковник, який командував зміною, кивнув і додав.
Масований удар, і ми маємо бути готові.
Його слова прозвучали без пафосу, майже сухо. Але всі в кімнаті відчули холодок по спині. У цей момент в ефір пішла закодована команда.
Мобільні групи, увага! Рівень готовності найвищий.
На іншому кінці країни екіпажі зенітників і операторів дронів-перехоплювачів отримали повідомлення на планшети. Механіки завели двигуни пікапів, на дахах яких стояли великокаліберні кулемети та З У двадцять три. Нічні екіпажі П П О завантажували ракети у пускові контейнери «Насамс» і «Patriot». Військові у радіоефірі обмінювалися короткими командами.
Прийняв.
Готовий.
Зайняв позицію.
У штабі розвідки полковник підняв очі на годинник: двадцять одна година сорок сім хвилин. Саме в цю хвилину відбулося перше виявлення повітряних цілей. Радари далекого виявлення підняли тривогу, в повітрі з'явилися десятки цілей на південному сході. Це були шахеди, запущені хвилею з узбережжя Азовського моря. Оператори доповіли.
Південь пуски, курс на Запоріжжя, Кривий Ріг і Дніпро.
По карті штабного екрана побігли червоні іконки, схожі на мурах, що сунули на Україну. Полковник наказав.
Передайте П П О, працюємо по шахедах.
В небі вже загорілися перші сліди трасерів від мобільних груп. На під'їздах до міст, серед полів працювали екіпажі з тепловізорами, засікаючи наближення цілей. Над Дніпром гучно загуркотіло, коли шахед потрапив під чергу зенітки. Камера дрона, яка передавала картинку на штаб, показала спалах у небі та падіння уламків. У штабі ніхто не зрадів, це був лише початок. Через десять хвилин радари знову загуділи, фіксуючи нові хвилі. Цього разу курси вели на Київ та Львів.
У штабі почали рахувати. Кількість цілей перевищувала двісті. Паралельно з'явилися ознаки запусків ракет Х сто один та «Калібр» із літаків Ту дев'яносто п'ять М С над Каспійським морем. Оператори сказали коротко.
Увага! Є старт.
На екранах у штабі з'явилися траєкторії, які рухалися з південного сходу до центральної України. Полковник сказав.
Передайте. Можлива змішана атака шахеди плюс крилаті.
Мобільні групи отримали нову інструкцію не витрачати всі боєприпаси, економити ракети на балістику. Над Києвом і Харковом увімкнули додаткові системи РЕБ, заглушивши сигнали керування та джі пі ес. У радіоефірі чулося.
Пуск. Ціль збито. Наступна. Тримай сектор.
Чорне небо розривали червоні й зелені спалахи, немов блискавки. Кожен удар по шахед виглядав як короткий салют, але всі знали – це смертельна робота. На столах штабу швидко переписували дані, формуючи оперативну карту бою. Хвиля за хвилею йшла з півдня, сходу та півночі. В цей час на одному з екранів спалахнула червона позначка. Радар повідомив.
Маємо пуск балістики. Напрямок Центральна Україна.
Офіцери завмерли на мить. Потім полковник промовив.
Іскандер М. Готуйте перехоплення.
Усі знали, що шанс збити балістику мінімальний, але Patriot мав зробити свою роботу. Голос у радіоефірі пролунав холодно.
Яструб на готовності. Чекаємо ціль у секторі.
Кількість шахедів та обманок продовжувала зростати. Два десятки вже були збиті, але сотні ще йшли на Україну. Полковник провів рукою по обличчю і сказав.
Це буде важка і виснажлива ніч.
Ніч тривала, і кількість цілей у повітрі невпинно зростала. Мобільні групи по всій Україні працювали без перепочинку, відбиваючи хвилю за хвилею шахедів та обманок. Радари фіксували нові пуски з півдня, сходу та навіть півночі. Оператори протиповітряної оборони доповідали коротко і чітко.
Ціль у секторі. Працюю.
Кожне збиття підтверджувалося яскравим спалахом у небі, але хвилі не зупинялися. У штабі розвідки офіцери безперервно вносили дані на цифрову карту. Коли черговий доповів про наближення Іскандера М курсом на Київ, атмосфера змінилася. Полковник підняв голову і промовив.
Patriot, не підведи. Це твій момент.
Десь біля Києва розрахунок американського комплексу вже чекав. Ціль наближалася швидко. Червона позначка рухалася на екрані безжально прямою лінією.
Яструб, підтвердь готовність.
Пролунала команда.
Яструб. Готовий. Ведемо ціль.
Відповів командир розрахунку. На великому екрані штабного центру з'явилася дуга траєкторії, яка наближалася до столиці. Полковник лише сказав.
Не підведи.
Земля здригнулася, коли потужна ракета вийшла з пускової установки «Patriot». Вона здійнялася в небо, залишаючи яскравий слід серед чорної ночі.
Всі затамували подих, очі прикуті до екранів. Зближення було миттєвим. Перехоплювач наздогнав Іскандер на висоті кількох десятків кілометрів. Яскравий вибух розірвав темряву, небо засвітилося, мов блискавка.
Ціль знищена.
Пролунало в ефірі. У штабі на мить запанувала тиша, а потім хтось вигукнув.
Є влучання.
Полковник лишень кивнув і сказав.
Записати в журнал. Працюємо далі.
У цей самий час мобільні групи продовжували косити шахеди над півднем. Кулемети гатили безперервно, зенітні установки розривали темряву трасерами. Один за одним мотори шахедів глохли, а уламки падали на поля й ріки. Та ворог не зупинявся, хвилі йшли одна за одною. О двадцять третій десять оператори на півночі повідомили про несподіваний маневр. Два шахеди з території Білорусі зайшли в повітряний простір Польщі. У штабі негайно передали дані польським колегам. Зашифрований канал засвітився.
Польща, підтвердіть, дві цілі з боку Білорусі у вашому небі.
Відповідь прийшла майже миттєво.
Прийнято. Ведемо. Дякуємо за попередження.
Це був момент, коли війна вчергове нагадала, що кордонів для неї не існує. Полковник стисло наказав.
Продовжуємо відстежувати, всі дані передаємо союзникам.
Радари знову ожили. Нова хвиля шахедів йшла з боку західних областей. Цього разу близько десятка дронів вийшли на курс у напрямку Польщі. У штабі не гаяли ні секунди. Повідомлення знову пішло польським військовим.
Додатково десять повітряних цілей прямують у ваш бік. Повітряний простір під загрозою.
З польського боку відповіли.
Розуміємо. Готуємо перехоплення.
Ця комунікація відбувалася у реальному часі, і кожна секунда мала значення. Над Львівщиною мобільні групи намагалися зняти кілька цілей до того, як вони перетнуть кордон. Зенітники працювали з усіх гармат, але частині дронів вдалося прорватися далі. На польській території вже гули винищувачі, піднімаючись у нічне небо. Водночас по всій Україні точилася неймовірна боротьба. У Запорізькій області один з «Patriot» збив одразу дві ракети Х сто один, що йшли в парі. У Дніпропетровській мобільна група перехопила шахед прямо над трасою, його уламки впали за кілька метрів від цивільної машини. Оператор, що сидів у штабі, лише зітхнув і додав.
Це диво, що без жертв.
Харківщина горіла від уламків, але П П О знімала цілі десятками. Кожна хвиля тримала напругу на межі, кожна секунда могла стати останньою. Ближче до опівночі кількість збитих цілей перевищила сто, але радари не припиняли фіксувати нові і нові позначки.
Вони виснажують нас.
Промовив один з офіцерів. Полковник відповів спокійно.
І ми витримаємо. Це наша земля.
Голос радіо знову приніс холодні дані.
Ще одна хвиля. З півдня, щільність цілей надзвичайна.
У небо вирушили нові ракети «Насамс», залишаючи за собою білі сліди. На тлі чорної ночі це виглядало, мов феєрверк, але зі смертельним змістом. Всюди лунали вибухи, сирени та гуркіт техніки. В Києві люди сиділи в укриттях, слухаючи, як над головами точиться повітряний бій. Діти стискали іграшки, а дорослі молилися в тиші, чекаючи новин. На командному пункті годинник показував нуль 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 сім, але ніхто не відчував часу. Єдиним мірилом були нові позначки на екрані і повідомлення про збиття. Patriot, що збив Іскандер, знову готувався до пуску. Цього разу ціллю була ракета Х п'ятдесят дев'ять, яка йшла низько над лісами. Система відпрацювала бездоганно, ще один вибух у небі й уламки впали далеко від населених пунктів.
Чисто.
Пролунало в ефірі. Втомлені голоси солдатів змішувалися з гуркотом генераторів і шелестом паперів у штабі. Та ніхто не зупинявся. Ніч тривала, і ворог ще не вичерпав своїх арсеналів. Кожен боєць знав, попереду найважче. Опівночі минула, але ніч тільки загострювалася. На екранах штабів миготіли десятки червоних позначок, що не зникали попри зусилля П П О. Кожна область країни чула сирени, кожне місто дивилося в небо. У небі над Дніпром працювали одразу три батареї П П О, стріляючи без упину. Гуркіт ракет і вибухів зливався в суцільний гул, що тримав людей у підземних укриттях. Над Харковом шахеди йшли низько, намагаючись оминути радарні зони. Мобільні групи ловили їх тепловізорами і відкривали вогонь майже впритул. Кожен збитий дрон падав на поля чи заводські зони, залишаючи вогняні сліди. Київ тримав головний удар. Чергові ракети Х сто один йшли з південного сходу. Patriot знову зробив пуски, і два вибухи освітили нічне небо над містом.
Цілі знищені.
Сухо повідомив оператор. Та ще кілька ракет прорвалися і вдарили по енергетичному об'єкту на околиці. Світло в кількох районах згасло, і лише генератори підтримували життя лікарень. Над Одесою спалахнув вогонь від уламків збитого шахеда, який упав у портову зону. Вогнеборці вже чекали, гасячи полум'я серед складів. В цей час у штабі повідомили – поляки збили два шахеди над своєю територією. Винищувачі Еф шістнадцять піднялися в небо і зробили свою роботу бездоганно. Це стало символом єдності і спільної боротьби проти терору. Полковник коротко сказав.
Передайте вдячність.
У Львівській області мобільна група зняла одразу три шахеди на висоті всього сто п'ятдесят метрів. Кулеметники працювали з фарами та прожекторами, відбиваючи атаку просто над селами. Селяни з підвалів бачили, як уламки падали у поля і хрестилися, дякуючи військовим.
Над Київщиною ще один «Patriot» перехопив Х п'ятдесят дев'ять, яка йшла на критичну інфраструктуру.
Ціль ліквідовано.
Повідомив оператор. Радари фіксували все нові й нові загрози. Здавалося, ніч не закінчиться ніколи. В штабі офіцери вже не сиділи, а стояли над картами, швидко переміщуючи позначки. Пальці були в чорнилі й пилюці, обличчя виснажені, але очі горіли концентрацією.
Ще дві хвилі шахедів на південь.
Пролунала доповідь.
Працюємо, всі групи. Зайняти сектори.
Наказав полковник. Над Кривим Рогом зенітники відкрили шквальний вогонь, і одразу три цілі розлетілися на уламки. На півночі дві ракети «Калібр» вдарили по промзоні, але там не було цивільних жертв. У штабі це занотували холодно, бо кожна секунда була важливішою за емоції. У цей час Польща знову підтвердила збиття ще кількох дронів, які зайшли з нашого боку. Це стало доказом того, що ця ніч торкнулася всієї Європи. Люди в Києві і Варшаві сиділи в укриттях одночасно, слухаючи гуркіт двигунів у небі. Ближче до третьої ночі кількість збитих цілей перевищила двісті, але ворог ще мав запас і намагався прорвати оборону. Радари показували хвилю за хвилею, кожна з яких несла смерть. Мобільні групи на заході збили ще п'ять шахедів до того, як вони вийшли за кордон. У Карпатах уламки впали на безлюдні схили, і лише дика тиша гір зберегла цю картину. Під Києвом уламки ракети впали у ліс, піднявши вогняний стовп. Рятувальники вже виїхали, гасячи пожежу серед нічної темряви. О четвертій п'ятнадцять оператори підтвердили. Більшість цілей у небі знищені. Радари ще фіксували поодинокі пуски, але масованість атаки спала. У штабі розвідки полковник нарешті дозволив собі сісти.
Підсумки.
Коротко сказав він. Офіцери швидко звірили цифри і подали дані.
Загалом понад чотириста п'ятнадцять шахедів та інші дрони, двісті п'ятдесят саме шахедів, двадцять сім ракет першої хвилі, сорок дві ракети другої і один «Іскандер-М». Знищено більшість цілей, понад триста дронів і понад п'ятдесят ракет збито. Втрати мінімальні, але є пошкодження інфраструктури.
Полковник провів рукою по карті, наче намагаючись відчути її пальцями.
Це була наймасштабніша ніч від початку війни для мене.
Сказав він спокійно. У кімнаті запанувала тиша, в якій звучали лише генератори й удари по клавіатурах. Хтось тихо промовив.
Ми вистояли.
Полковник глянув на своїх офіцерів і додав.
Ми вистоїмо й далі, бо ми Україна.
У цей момент за вікнами штабу починало світати. Небо сіріло, і перші промені світанку змішувалися з димом і туманом.
Люди в містах виходили з укриттів, дивлячись у небо, яке знову стало тихим. Але кожен пам'ятав цю ніч, коли над країною літали сотні смертельних машин. І кожен знав – українські воїни зробили все, щоб більшість із них упала, не завдавши шкоди. Це була ніч тривоги, ніч боротьби і ніч, яка довела, що ми можемо витримати будь-який удар.
Ми вистояли цієї ночі. Ми вистоїмо й далі. Бо ми разом. Бо ми Україна.